Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою ознаки паралельності прямих. Перша вправа 312. За умовою нам відомо. Дано трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ. Ми знаємо, що тоді ми можемо стверджувати, що трикутник у нас рівнобедрений. Далі кут А 60 градусів, кут БЦД і кут АЦБ суміжні, СМ бісектриса кута БЦД. За умовою задачі я побудувала ось такий рисунок. Позначила рівні сторони АБ і БЦ, позначила кут А і позначила рівні кути, так як у мене СМ – це бісектриса. Далі мені потрібно з вами довести, що АБ паралельна СМ. Для цього ми з вами шукаємо кут між прямою АБ і січною. Знайшли АБ, знайшли січну. Кут між прямою АБ і січною – це в нас кут А. Далі знайшли СМ, пряма СМ і січна АД, кут між цими, між січною і прямою – це кут МЦД. Ми з вами маємо довести, що ці кути рівні. Чому? Давайте ми з вами візьмемо умовно одну пряму, накладаємо на іншу. Кути в нас співпадають при накладанні, отже, це пара відповідних кутів. А ми з вами знаємо ознаку. Якщо пара відповідних кутів рівна, то прямі будуть паралельні. І так маємо довести рівність цих кутів. Поїхали! <clears throat> Працюємо по дано. Перше, що ми бачимо, що АБ дорівнює БЦ. Значить, пишемо із трикутника АБЦ. Що ми знаємо? Що АБ дорівнює БЦ. Отже, цей трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, то кути при основі рівні. Перший кут називається А, дорівнює, а ось цей кут ви маєте назвати трьома буквами. І в нас вже є згадка про цей кут, він за умовою називається кут АЦБ. Значить, кут А дорівнює куту АЦБ і дорівнює 60 градусів. Ось ми вдано використали трикутник, використали кут і рухаємось далі. У нас сказано, що ці кути суміжні, а ми знаємо, що якщо кути суміжні, то сума цих кутів буде дорівнювати 180 градусів. Значить, кут BCD додати кут АЦБ дорівнює 180 градусів. Пояснення як суміжні. Далі, ось цей кут АЦБ ми вже знаємо, він у нас становить 60 градусів, отже, можемо знайти кут BCD. Щоб знайти кут BCD, ми маємо від 180 градусів відняти кут АЦБ. Тобто 180 градусів відняти 60 градусів дорівнює 120 градусів. Далі. Сказано в умові, що СМ бісектриса кута BCD. Значить, бісектриса поділила кут даний на два рівних кути. Тобто кут BCM буде дорівнювати куту MCD. Запишемо. Кут BCM дорівнює куту MCD і буде дорівнювати половині всього кута BCD дорівнює 120, треба поділити на 2, тобто кожен по 60 градусів. І так ми отримали з вами, що кут А дорівнює куту МЦД, це ті кути, які ми позначили на початку задачі червоним кольором. Далі ми озвучили, що дані кути є відповідні, так і пишемо, вони є відповідні при, вказуємо прямі, при прямих АБ і СМ та січній АД. Крапка. Отже, АБ паралельно СМ. Доведено. Наступна вправа 313. За умовою, відрізок АБ перетинає відрізок СД в точці О. Це записується так: АБ, значок перетину СД дорівнює О. І причому діляться цією точкою навпіл. Ось я поставила точку і показала, що відрізок АБ поділився навпіл, тобто відрізочок поділився на два рівних відрізки. Відрізок АО дорівнює відрізку БО. Так, аналогічно СО дорівнює ДО. Записала це в умову. Довести, що АС паралельно БД. Доведення. Щоб у нас утворилася пряма АС і БД, ви маєте її ще домалювати, і тоді ми отримуємо два трикутника. І так, навіть інтуїтивно ми бачимо з вами два трикутника і можемо довести їхню рівність. Поїхали. Розглядаємо. Розглянемо трикутник, перший називаю АОЦ і трикутник, тоді другий, вершина А відповідає вершині Б, буде називатись БОД. У них. Перше, що ми знаємо, що АО дорівнює БО за умовою. Друге, знаємо, що СО дорівнює ДО за умовою. Третє, бачимо пару вертикальних кутів і знаємо, що вони рівні, тобто кут АОЦ дорівнює куту БОД як вертикальні.
Отже, трикутник АОЦ дорівнює трикутнику БОД за двома сторонами та кутом між ними. Крапка. А тоді, значить, дивіться, ми маємо знайти з вами кут між прямою АС і БД. Тут у нас дві січних. Ми вибираємо одну. Наприклад, я вибираю січну АБ. Кут між АС і БД, червоним позначу його. Ось він. Кут між прямою БД і січною АБ, ось він. Якщо наші трикутники рівні, то ми можемо з вами стверджувати, що тоді наші кути будуть рівні, як відповідні. Так, пишемо звідси. Кут САО дорівнює куту ДБО <clears throat> як відповідні при прямих АС і БД та січній АБ. Отже, АС паралельно БД. Доведено. І ще дам вам відповідь на запитання, яке, можливо, може виникнути. Ви можете запитати, а чого ж тоді вони не різносторонні? Значить, відповідні кути – це ті кути, які суміщаються при накладанні. Якщо ми ось цю сторону, рівна сторона має накластися на рівну сторону, щоб це було, нам наш нижній трикутник треба перевернути. І тоді ми накладаємо їх, і тоді пряма БД накладеться на пряму АС, кут ось цей САО накладеться на цей кут ДБО, а вони тоді будуть відповідні, бо це ті кути, які суміщаються при накладанні.